Росія, ймовірно, вирішила запустити ще більше балістичних ракет, які окупанти називають «Орешник». Та раптом там, де вони мали вилетіти, сталися вибухи. Довгоочікувана відплата досягла своєї цілі, чи що? Ракети росіян неважливо, ближнього радіусу дії чи міжконтинентальні, мають вибухати лише на батьківщині, тобто в Ерефії. За кожен злий вчинок буде покарання. Як це було нині, дивимося далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Два невідомих дрони атакували розташування російської військової частини 15644, звідки, ймовірно, мали відбуватися пуски міжконтинентальних ракет. Пишуть, що прилетіло по 105-му майданчику полігону. Наслідки можуть бути масштабними. І цей полігон використовується як технічна позиція, де могли бути ці ракети. За даними ГУР, РФ атакувала Україну із ракетного комплексу «Кедр». І це нова балістична зброя РФ. Україна скликає екстрене засідання із НАТО. Учасники обговорять застосування РФ нової балістичної ракети і можливі повторні пуски. Утім, як бачимо, Україна уже нанесла свою відповідь. Утім, не просто так. Адже з'явилася інформація про те, що в районі полігону ракетних військ спеціального призначення РФ повністю закрито повітряний простір у рамках випробовувань. Про це повідомляє телеграм-канал «Донбас Важно» та українські моніторингові групи. І зранку до самого вечора статус уваги. Повністю закрито повітряний простір у рамках випробовувань у районі полігону РВС РФ Капустин Яр, Астраханська область. Цей статус періодично активний був ще напередодні. Йдеться у повідомленні. Як повідомляється, це є непрямою ознакою можливого застосування ракети з комплексів БРСД – балістичні ракети середньої дальності. Але є однією із ознак, яка може свідчити про можливе бойове застосування. Слідкуйте за тривогами, зазначають аналітики. Ну і між тим експерт дав пояснення діям окупантів. Зокрема, чому рашисти поцілили своєю новою міжконтинентальною балістичною ракетою по Дніпру, а не по Києву. Усе тому, що вони боялися, що вона може бути збита системами протиповітряної оборони столиці. Таку думку висловив Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Я майже переконаний, що удар був нанесений не по Києву. Саме тому, що у нас довкола Києва більше сконцентровано САМПТІ і патріотів, сказав експерт. Аналітик підкреслив, що МБР збивати дуже складно, але можливо. Українці Патріотом можуть збивати «Іскандери». Балістичні ракети «Іскандер», про які Путлер казав, що це несбиваемые вундерваффе. Путлер розказував про невловиму ракету «Кинджал», що аеробалістичну ракету «Кинджал» ніхто збити не може. Виявилося, українці її можуть збивати, сказав аналітик. За його словами, фактично ми продемонстрували, що то все брехня, що Путлер понавигадував про цю зброю. Якщо українці зіб'ють балістичну ракету міжконтинентальну, то це буде вже не фіаско, а буде крах, тому що всі будуть знати, що міжконтинентальну балістичну ракету рашистів теж можна збити.
Ну і до слова, цікавим є той факт, що експериментальна гіперзвукова ракета рашиста Путлера «Орешник», яку Арафія, як він заявив, застосувала по Дніпру, може вразити будь-яке місто у Європі менш ніж за 20 хвилин. На думку деяких аналітиків, удар по Україні виглядає як сигнал для Заходу щодо можливості запустити ядерну ракету, але насправді це блеф та ознака слабкості. Про це йдеться у статті британської газети Daily Mail. Як зазначається в матеріалі, «Орешник» не така потужна і швидка зброя, як найгрізніші рашистські міжконтинентальні балістичні ракети, такі як РС-24 «Ярс», здатні скинути декілька окремих ядерних боєголовок у будь-яку точку США, пролетівши зі швидкістю 30,5 тисяч кілометрів за годину. Проте «Орешник» є гіперзвуковим снарядом, здатним літати зі швидкістю, що в 10 разів перевищує швидкість звуку, близько 12,2 тисячі кілометрів на годину, на дальність близько 5 тисяч кілометрів, згідно з рашистськими військовими джерелами. У Daily Mail розрахували, якби ракета була запущена з полігону Капустин-Яр в Астраханській області на півдні РФ, як це було під час удару по Україні, Путлер міг би спокійно вразити будь-яку ціль в Європі чи Великій Британії, не вдаючись до допомоги своєї найпотужнішої зброї. Цілі в Лондоні були поражені менш ніж за 20 хвилин, а Берлін, розташований на схід до зіткнення, має менше 15 хвилин. Рашистські військові аналітики також попередили, що «Орешник» безперечно здатний нести ядерну зброю, незважаючи на те, що під час удару по Україні він був оснащений звичайними боєголовками. У Пентагоні заявили, що «Орешник» створений на базі РС-26 «Фронтир», ще однієї ракети, здатної нести ядерну зброю, яка, на думку експертів, стирає межу між балістичною ракетою середньої дальності та МБР. Ракети зазвичай класифікуються як МБР, якщо можуть уражати цілі на відстані понад 5,5 тисяч кілометрів. Повідомляється, що максимальна дальність польоту РС-26 становить близько 5800 кілометрів із однією легкою боєголовкою. Проте в основному випробовування проводилися із більш важким навантаженням на набагато менших відстанях. Розробка РС-26 розпочалася 2008 року, а її перший успішний випробовувальний запуск відбувся у травні 2012 року, нагадує видання. Судячи із заявлених можливостей, «Орешник» швидше за все є більш легким і менш потужним варіантом ракети РС-26, призначений для ударів на дальності від декількох сотень до 5000 кілометрів. Жорстокість, швидкість і скоординований характер залпів дозволяють припустити, що вибухи були викликані головними частинами індивідуального наведення, що розділяються випущеними «Орешником», пише Daily Mail. Зазвичай є особливістю ядерних МБР, призначений для повномасштабних атак по цілях на відстані тисячі кілометрів. Одна ракета може нести декілька боєголовок, які розділяються і можуть наводитися на окремі цілі.
Експерти кажуть, що використання Путлером сучасної гіперзвукової зброї для завдання неядерного удару по Україні обійшлося дуже дорого, але послужило ілюстрацією того, як Москва може різко загострити конфлікт. Цей удар не має очевидної військової цінності. Вони могли б досягти цієї ж мети, не жертвуючи міжконтинентальною балістичною ракетою або вдосконаленою ракетою, сказали в Daily Mail докторка Рут Дейермонт, старша викладачка кафедри пострадянської безпеки в Королівському коледжі Лондона. На її думку, насправді Путлер продемонстрував слабкість, оскільки уряд РФ знає про розплату за рішення завдати ядерного удару. Це виглядає так, ніби це сигнал Заходу про те, що Ерефія могла б зробити, якби вона цього захотіла – запустити ядерну ракету. Але насправді це ознака слабкості. Рашистський уряд знає, що з ним станеться, якщо він спробує застосувати будь-яку ядерну зброю. Тому йому доводиться вдаватися до блефу. Доктор Матіас Екен, аналітик із питань оборони та безпеки в Rand Europe, додав, що заявлена дальність 700 кілометрів до Дніпра не досягає типової міжконтинентальної дальності. Тим не менш, такий удар може мати символічне значення. Послання, яке Путлер і Ерефія намагаються послати Заходу, полягає в наступному. У нас теж є ракети, які можуть завдати ударів в будь-яку точку світу. Зокрема, після того, як США дозволили використовувати ATACMS Storm Shadow проти Ерефії, Путлер, можливо, вважав за необхідне продемонструвати здатність Ерефії використовувати і ракети великої дальності, сказав він. Ну і між тим, однією з наступних цілей ЗСУ для удару ракетами ATACMS і Storm Shadow може стати Ростовська область РФ. Так, як про це пише The Wall Street Journal, принаймні 4 аеродроми розташовані у межах їхньої досяжності. У публікації акцентується, що удар у регіоні може бути руйнівним. Ростов-на-Дону є місцем висадки багатьох військ, перевезених на великих військових літаках, оснащених і відправлених на окупований схід України. Ну а я вам вдячна, глядачі, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.
Ну і далі також будемо з'ясовувати, чому ж нова рашистська ракета у Дніпрі не спричинила руйнувань. Про це експерт Більд розповів більш детально. Юліан Рьопка сказав, що є різні відеоатаки на завод «Південмаш» у Дніпрі. Саме тому аналітик вважає, що це була модифікація ракети РС-26 «Рубіж». Безліч камер спостережень зафіксувала так звані суббоєприпаси, тобто РС-26 під час повернення до нижніх шарів атмосфери. Ці жахливі кадри показують, як із неба через хмари падають 6 ракет. Особливість у тому, що це була підміна з такою самою масою, розмірами, яка мала симулювати ядерний заряд. Це доводить, що це була пропагандистська і політична, а не військова акція. Усередині не було ні ядерного заряду, ні вибухів, заявляє Рьопка. За його словами, збиток настільки незначний, бо ракета не мала вибухівки. Експерт пояснює, що вибухів не було видно, а лише Кінетичну енергію від падіння з висоти кількох сотень кілометрів. Знаєте, це було наче попередження. Дана ж ракета може нести дійсно ядерний заряд. І от рашисти запустили її і показали, знову ж таки, похизувалися, що ядерна зброя у них продовжує залишатися. Якщо будуть з боку Заходу якісь дії, що не будуть подобатися РФ, то вони запустять вже цю ракету саме з ядерним зарядом, а не пустою, як це було.
Ну і далі з вами також поговоримо про не менш важливе, а саме про те, що Росія, можливо, найближчими днями може знову провести повторні випробувальні запуски балістичних ракет. Про це повідомляє Інститут вивчення війни, тож давайте далі про це говорити. Як зазначається, російські джерела стверджують, що Росія закриє частину свого повітряного простору 23-24 листопада для проведення ракетних випробувань, але не уточнюють, який саме тип ракети вони будуть випробовувати. Водночас заступник начальника ГУР МОУ генерал майор Вадим Скібіцький 22 листопада заявив, що Росія, ймовірно, має до 10 ракет «Орєшнік» і може провести випробувальні пуски всіх цих ракет у майбутньому. Володимир Путін і російське керівництво РФ, вони продовжують вихваляти балістичну ракету, запущену по території нашої держави 21 листопада, ймовірно намагаючись роздути уявлення про свої можливості і заохотити Захід і Україну до самостримування, зазначають таку думку у Інституті вивчення війни. Ну і також Путлера на зустрічі 22 листопаду з керівництвом Міністерства оборони Росії, представниками ОПК і розробниками ракет заявив, що «Орєшнік» не є модернізацією старої радянської ракети, а російські конструктори створили її на основі, так би мовити, сучасних передових розробок. Однак у звіті США та України про удар балістичною ракетою 21 листопада наголошувалося, що ракета «Орєшнік» за своєю суттю не є новою російською здатністю. Офіційні особи Білого дому та Пентагону підтвердили, що Росія запустила балістичну ракету середньої дальності по Україні, а речниця Пентагону Сабріна Сінг заявила, що Росія створила БРМ на базі існуючої російської моделі міжконтинентальної балістичної ракети РС-26 «Рубеж». Сінг також повторила, що Україна вже стикалася з атаками Росії ракетами, які мають значно більші боєголовки, ніж «Орєшнік», зауважили аналітики. Ну і за оцінкою Інституту вивчення війни, удар балістичної ракети 21 листопада не є принципово новим російським потенціалом. Росія отримує вигоду від розмов навколо удару 21 листопада, ймовірно, сподівається, що розпалювання занепокоєння з приводу запуску ракети «Орєшнік» спонукає Захід зменшити підтримку України, вважають аналітики. Ось таку думку висловлюють аналітики з Інституту вивчення війни. Розуміємо, скільки експертів, скільки думок, але факт є фактом. Не ігноруємо сигнали повітряної тривоги, тому що рашисти, бачимо, що вже йде 1004-та доба цього вторгнення, повномасштабного вторгнення рашистів. Вони ніяк не заспокоюються, кожного дня справді влучають і роблять свої запуски ракет, тож бережімо себе та знову ж таки переходимо до найближчих укриттів. Ну і далі також ще й військовий експерт Петро Черник розповість також свою суб'єктивну думку з приводу запуску міжконтинентальної ракети, з приводу того, чи вдалося її збити.
Об'єкти, які активно допомагають рашистам у веденні війни. Так ось окупований Бердянськ. В ніч на 23 листопада там пролунав вибух. Бердянська ж міська військова адміністрація повідомила, що ймовірно є влучання в районі порту. Згодом призначений Росією голова окупаційної адміністрації Запорізької області Євген Балицький написав, що по порту було здійснено атаку керованою ракетою. Постраждалих немає, вогнище займання, що утворилося внаслідок прильоту, погашено. Ракетна атака не вплинула на працездатність порту, заявив Балицький. Ну і також нагадуємо, що 31 жовтня українські безпілотники атакували морський порт окупованого Бердянська. Про це повідомляв Володимир Рогов, якого Москва призначила членом громадської палати Ерефії. І Бердянськ був окупований на початку повномасштабного вторгнення Ерефії у лютому 2022 року. І відтоді російські військові використовують морський порт на Азовському морі для перевезення зброї та військової техніки. І тому є моменти, коли саме в цей порт і прилітають якісь ракети чи дрони.
Ну і далі будемо з вами говорити з приводу тієї теми, яку анонсували ми на початку етеру, а саме Путін та його звернення. Пам'ятаємо, що досить часто ми помічали протягом всього повномасштабного вторгнення, якщо згадати так, його якісь звернення, то мікрофон він рукою проводить, я думаю, всі пам'ятають дуже це легендарне відео, а мікрофона наче й немає. То бачимо відео, також, на жаль, не можемо вам показати, тому що це з іноземного ресурсу воно взяте, але, звичайно, що ви можете знайти його у вільному доступі в інтернеті при бажанні. Так от, будемо говорити з вами про те, що аналітики зауважують, що раніше під час звернень Путін досить часто жестикулював, а от сьогодні, точніше 21 листопада, російський диктатор Володимир Путін під час звернення щодо запуску балістичної ракети «Орешник» жодного разу не поворухнув своїми руками або пальцями. І видання «Білд» припускає, що на відео їх начебто перемалювали.
А звернення Путіна тривало досить довго, 7 хвилин 47-45 секунд. Експерт видання Юліан Рьопке зазначив, що за весь цей час диктатор ні разу не поворушив руками чи пальцями, вони були ніби приклеєні до столу. Аналітик зауважив, що раніше під час звернень Путін все ж таки досить часто жестикулював і, можливо, цього разу йдеться про відеомонтаж, який, як ми з вами розуміємо, вони дійсно, рашисти, використовують неодноразово, коли знерухомлені руки прималювали до тіла. Це могли зробити через хворобу, наприклад, диктатора, або приховати його хвилювання, так зазначають аналітики, така їх думка. Однак вже у п'ятницю на нараді з керівництвом Міноборони Путін перебирав пальцями листки з промовою та зрідка жестикулював. Ці кадри показали, що Путін загрожує всьому світу, а сам не може жодного разу поворухнути власними руками. Так зазначив аналітик з видання Білд Юліан Рьопке, така у них є думка. Але дійсно не забуваємо про те, що рашисти досить часто використовують знову ж таки якийсь відеомонтаж або діпфейки для того, щоб десь прибрехати, десь прималювати щось і тому подібне. Тобто досить така теж цікава думка Юліана з приводу того, що, можливо, дійсно у диктатора є якась хвороба, або, можливо, він хвилювався і вирішили йому зробити ці руки не такими нерухливими. Тож можете, звичайно, дописати свою думку з приводу цієї новини, як ви вважаєте, чому так сталося, тому що дійсно промова йде 7 хвилин 45 секунд, досить важко, коли ти отак от сидиш за столом, прямо там ручки в тебе перед собою стоять, досить важко дійсно в такій ситуації, так би мовити, не ворушити руками, тобто також досить цікаве таке зауваження.